Доброго здоров'я, шановні земляки. Обіцяний ефір з Віктором Миколайовичем Коваленко. І питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, це те, про що запитують сьогодні і в нього, і в нас у газети про евакуацію, про бойові дії. Я сьогодні почну, Віктор Миколайович. Скажіть, будь ласка, все-таки ви оголошували евакуацію в Золочеві, Золочівській громаді?
Ну, безумовно, ні, тому що це процес, який курується обласним керівництвом, районним керівництвом. Але на сьогоднішній день була інформація про те, що можливо евакуація не тільки Харківської, інших областей, але це тільки було наголошено віце-прем'єром, і тому ніяких розпоряджень, ніяких вказівок з цього приводу нам не поступало. Є деякі речі, які, це ж не просто евакуація. Що значить евакуація? Привезти людей і викинути десь там в інших регіонах. Це потрібно організувати. Це потрібно обов'язково житло, це потрібна допомога. Хто буде цим питанням опікуватися? Це цілий комплекс робіт. Ви знаєте про те, що ми, на, коли розпочались бойові дії, вивезли наших дітей, там вже їх чекали, там їх розмістили, і вони там на сьогоднішній день знаходяться. Тому це комплекс питань. Тому нема поки щось,
Це не може бути просто так, тікайте, люди, звідси, і ми вам нічого не допоможемо.
ну, безумовно.
Це, це буде організований процес, не дай Бог, щоб він був, але це якраз так, я розумію, да?
У нас є група. Так, у нас є група волонтерів, ми з ними співпрацюємо, і вони допомагають нам, якщо при необхідності перевозити в ті місця, де ми маємо домовленість, скажімо таким чином. Але це не глобальне питання, таке, що стоїть на порядку денному.
Я зрозумів, а скажіть, по стану, от в мене часто запитують, що уди, уди вже не наші, уди наші, тому що по російському телебаченню нещодавно передали, що уди вже вони захопили повністю орки.
Чуєте, град лупить зараз.
Да, і це по Золочеву.
Значить, дивіться, ну, я, по-перше, не можу коментувати бойові дії і не можу говорити про ті е, моменти, які з, з, з військовими.
Я думаю, може ви знаєте, я розумію. Да.
Ну, безумовно, у нас повний контакт з ними, але можу одне сказати, що там знаходяться наші воїни.
Тобто уди, якщо і є, то це може бути сіра зона, але не захоплене, не повний контроль рашистів.
Я констатую факт, що на сьогодні тимчасово окуповані Турова-Макарова, це не відноситься до УД.
Mm. Уди не тимчасово окуповані.
Не тимчасово окуповані, да.
Воно не має такого статусу. Я...
Там е, йдуть бойові дії, але є проблеми, безумовно, є проблеми. Але там наші військові.
Віктор Миколайович, уже в такий час ми починаємо говорити про підготовку до зими. Цього року ми з вами спілкуємося в супровід градів. Зараз приходи йдуть в Золочів градів. Скажіть, будь ласка, ми будемо готуватись до зими?
Та ми вже готуємося з червня місяця, цим питанням опікуємося. Перш за все, це питання енергогазопостачання, це ми розуміємо, водопостачання, тому була відремонтована башта, було відремонтовано декілька насосних станцій, закуплено двигуни, і в тому числі і резервні двигуни для водопостачання. Це перше. Друге, ми розуміємо про те, що заклади соціальної сфери, в тому числі школи, дитячі садочки, вони не будуть працювати в режимі школа в режимі онлайн, безумовно. І це прийнято рішення, до речі, на рівні області. І тому шкільний процес, ми цим питанням опікуємося. Незабаром проведемо нараду з директорами шкіл. З кожним директором школи відпрацьоване питання тих потреб, які необхідні для функціонування дистанційне. Це по-перше. По-друге, сам навчальний процес, безумовно. Тут питання відпрацьовані, тому що ми розуміємо, що більшість наших уч... хлопців і дівчат знаходяться, школярів, знаходяться за територією нашої громади. Така ж ситуація і з дітьми, з дитячими садочками. Тому робота клубів буде, низка об'єктів законсервована, недіюча, особливо в тих місцях, там, де і в зоні напруги, як і прикордонні старостинські округи. Завтра буде нарада керівництвом області. Питання, яке повсякденне постає, це забезпечення дровами. Відпрацьовується в області алгоритм надання допомоги в цьому сенсі. І ми будемо працювати з нашим підрозділом Харків лісу у нашій громаді. Це дійсна проблема. Але я можу сказати, що питання забезпечення енергетикою, енергоресурсами і газопостачання, водопостачання – оце саме головне, яке стоїть на порядку денному. Тому що зима буде сувора, про це говорять і політики, і керівники, і всі про це говорять, але як буде насправді, це вже покаже час.
На...
Ми повинні, ми повинні бути готові до всього.
Наш район дуже, дуже, я вважаю, забезпечений дровами. Ну, щоб не казали сьогодні лісівники, але у нас дров повно. Якщо сьогодні якось організувати заготовку дров, контролювати її, то я думаю, ті люди, які сьогодні мають індивідуальне опалення, тверде опалення на твердому паливі, хоча б вони можуть відчувати себе якось більш-менш забезпечено. Щось буде в цьому напрямку робитися в громаді?
Ви маєте на увазі забезпечення дровами?
Дровами, да? Ну просто дати людям змогу їх заготовляти, щоб це було дешевше.
Ну, безумовно. За, як я вже сказав, завтра буде зустріч керівництва області. Я не можу дати команди, рубайте ліс, рубайте посадки.
Ви не можете.
Ну, по-перше, є воно на балансі.
Воно у вас на балансі не стоїть.
По-перше, це функції, які стосуються Харківлісу. Це наш жовтневий лісгосп. Я ще раз наголошую на тому, що на сьогодні опрацьовується алгоритм дій щодо забезпечення населення дровами.
Комплекс.
Це комплексно, прозоро і в законному порядку. Це головне. Тому щоб потім не було ні до мене особисто, як до голови, до інших моїх колег питань. Але забезпечення дровами – це одне із самих головних питань. Ми все розуміємо, навіть за сьогодні і Одноробовка, і Олександрівка без світла. Я вже не говорю про Калинову, Карасівку, Чорноглазівку, Гуркозачок, Соткозачок, Баранівку. Ну це, це дійсно проблемні питання. І саме головне, ви знаєте, я інколи дивуюсь, невже люди не розуміють, що на сьогодні йде війна? Реальна війна.
Дехто не розуміє, розум... от не розуміє питання.
Реальна війна. І справа в тому, що в якому стані ми постійно щодня на нашому планерках ми спілкуємося з начальником РЕСу, дай Бог хлопцям здоров'я, вони молодці і працюють, щоб вони були всі живі. І, але є питання в чому? Навіть не в них. Ми повинні розуміти, що в нас є районні ЛЕП і є обласні, які, яке, ремонт який відбувається з, з працівниками обленерго.
Так як було в Одноробівці.
Отак, в Одноробів, ну, розумієте, отак, почему света нету? Є питання. Перший раз попали в Одноробівку, а потім другий раз попали. І розбили вщент обладнання, і масло витекли. З усієї України збирали там комплектуючі запчастини, до кого я тільки не звертався. Ми зробили. Ну що? Пройшло тиждень-два, яка ще ситуація? Тому у нас проблема якраз, які стосується, я завтра це питання буду обов'язково піднімати, що стосується роботи, безперебійної роботи підрозділом обленерго. Не нашим РЕСу, а обленерго. Ви знаєте, є тридцять п'ятка, є десятка, це різні речі.
Я розумію.
Але е, я не закликаю, щоб люди розбирались в цьому. Це їх не повинно хвилювати. А завдання – співпраця з ними і якнайскоріше е, локалізувати ці е, моменти. Ну це сьогодні. Сьогодні тепло, сонце, е, двадцять три градуса тепла. А що буде взимку? От нам в чому проблема. Тому, безумовно, ми цим питанням займаємося і маємо на увазі всі ті ризики, які перед нами стоять, і в тому числі в рамках бойових дій, для того, щоб громада функціонувала в повному обсязі в осінньо-зимовий період. Ми вже, починаючи з лютого, березня і квітня, проходили це.
Віктор Миколайович, мені дуже, дуже хочеться зараз наголосити на таких простих речах.
Але час різний.
Дивіться. Я дуже хочу, щоб земляки зрозуміли функціональні обов'язки місцевої влади. Є чоловік, який каже, що Коваленко не розпорядиться, щоб отут САУ, яка їздить тут по краю, і кошмари Золочів, що її до сих пор не підбила. Ви якесь відношення маєте до командування Збройними силами?
Ну, це, це я кажу.
Не маєте. ЛЕП, десятка, тридцять п'ятка, не місцева, навіть місцевий уровень, це рівень, це ваше підвласна, чи вам під, не підпорядковане?
Ну, це не підпорядково, у нас дуже добрі стосунки з Віталікою, з Віталієм Олійником, з його командою, дай Бог їм миру, здоров'я, да.
Їм ми допомагаємо всім миром, якщо треба, да. Але і газовики.
І така ситуація з газовиками, ми працюємо, чітко працюємо.
Я просто хочу, щоб місцеві люди, наші земляки, які тут залишилися, кожен зараз на нервах, і я, і я думаю, Віктор Миколайович також. Але давайте ми вимагати від людей те, що вони можуть робити. Коваленко не може сьогодні керувати лісничеством Золочівським, не може ЛЕПом керувати, не може керувати навіть енергозбутом. Ну не може. Це не його підпорядкованість. Те, що сьогодні робить Коваленко, він об'єднує нашу громаду, і кожен, хто може допомагати, допомагає, кожен, кому треба допомагати, отримує допомогу. Я вважаю, що Золочівська громада в цьому плані одна з найкращих в області. Насправді я бачу це, тому що я їздю і спілкуюся з людьми.
Ну, для мене головне, щоб люди себе відчували так, що ними займається влада. Але багато є дійсно питань, які не, не, від мене не залежать. І тому, але комунікація і сприяння – це, безумовно, те питання, яке повинно, ми повинні на місцях вирішувати. Це перше. По-друге, у нас багато питань, які стосуються підготовки до зими, питання, які стосуються техніки. У нас один трактор. А хто, у мене питання виникає, я його завтра буду ставити. Почекайте, а хто буде обласні дороги чистити? Хто буде е, державні дороги чистити? А посипка піском? А якщо ожеледиця буде? Ви ж розумієте, це поставка продуктів харчування, медикаментів, тієї гуманітарної допомоги. Чому я на сьогодні говорю і наполягаю. Люди добрі, не стісняйтесь, привозять, беріть. Беріть, бо зима прийде, беріть, беріть.
Впрок беріть, я бачу цей принцип.
І мало, мало того, Мало того, тут чітко працює підрозділ Валентини Лівець, працюють чітко старости.
Набирайте, складайте в погріба.
Да, є моменти, коли інколи забувають, є інколи моменти, які стосуються роботи вуличних комітетів, я їм дуже вдячний. Це, до речі, є громадська робота, голова вуличного комітету. Але інколи, але інколи ті питання, які, які нам потрібно відпрацьовувати з ними, потрібно і контролювати. Тому mm. ще раз наголошую, що гуманітарна допомога – це волонтерський напрям. У нас є добрі друзі, і капелани, і євангелісти, і ООН, і ПРООН, і Червоний Хрест. Але ж ви знаєте, на сьогодні, коли приходять скарги до області на гарячій лінії, вони зразу автоматично приходять до нас. І починаю розбиратися, і жорстко розбиратися.
Людина за кордоном, вона знає, що тут відбувається, хто що не получає, лиш би ляпнуть. Ну, ви знаєте, дива, диванна армія – це ну, така дуже потужна сила. Але мені дуже подобаються слова е, де Голля. У нього така, я не звернув увагу на це, дуже така вислів такий дуже чудовий є. Він е, говорить про те, що є три е, види е, злочинців. Перший – це ті, які при великій владі і ворочують великими сумами. Другий – це ті, які лазять там по будинках, мародьори, там різні там карманники і так далі. А є люди, які нічого не роблять, але вони думають, як би вони поступали, будучи на місці волонтерів, влади.
Ух ти.
Да, значить, от, от тут така, знаєте, французький такий великий діяч, але він сказав, що це також злочинок, якщо він думає про те, як би він поступав, на, маючи роль тієї чи іншої посади або людини.
Да. Таких, таких у нас багато, да.
Тому, коли говорять про те, що там ось недавно буквально, що ми там зібрали купу харчів у бомбосховищі в центрі надання гуманітарної допомоги і відтіля починають, значить, торгувати, ну це просто смішно. По-перше, а по-друге, я зразу всім і всім говорю, не дай Боже, я знаю, хто, хто торгує, ви знаєте, ще є стаття.
Віктор Миколайович.
Я нікого не пожалію, навіть тих, які працюють в тій сфері, які мені підпорядковані. А до речі, у нас, ви знаєте, що гуманітарною допомогою займаються виключно волонтери і старости. Одна людина, чиновник, яка працює в центрі надання гуманітарної допомоги, це лівець, яка веде повністю облік. І цей облік є. Чому я говорю, коли приходять з Харкова, ми зразу оперативно надаємо цю інформацію в область, що ця людина в червні або липні по п'ять, по шість, по сім разів отримала. Але все мало. Я розумію, що потрібно і, як кажуть, тут і є розуміння, є...
Віктор Миколайович, я вас переб'ю, вибачте. Я розумію, наскільки це болюча для вас тема, але те, що я бачу зараз на екрані, я бачу, що коли ми забалакали з вами зараз про гуманітарку, число наших слухачів почало падати. Значить, люди розуміють, про що йде мова, вони, вони, їм уже це навіть, мабуть, уже навіть нудно слухати.
Ну, розуміють,
Скажіть, будь ласка, не, не, не будемо ми їх.
одне можу сказати, хоч, хоч хто-небудь, нехай скаже волонтерам спасибі.
Ну, це правильно.
Бо вони їх довели до ручки вже, деякі хочуть просто відтіля уйти, крапка. Але е, можу одно сказати, що ми повністю володіємо інформацією, хто, скільки, де отримав допомогу.
Ми про це вже декілька разів казали.
У нас багато тих людей, які допомагають в старостинських округах. І Світлична там активно працює в цьому напрямі, і в Писарівці, і в Малій Рогозянці.
Mm.
Є е, ті люди, які допомагають, які нам до, е, приїжджають.
Нехай допомагають. Я це тільки підтримую. Єдине, за що я їм говорю, будь ласка, в мене повинен бути перелік, кому вони конкретно дали. Тому що ви знаєте, що в інших місцях мої колеги цю тему повністю забули, з інших.
Обов'язково. Знаєте, що тоді буває? Я, я беру, довозю якусь гуманітарку, якійсь пенсіонерці, фотографую її і виставляю це в Фейсбуці.
А
І відразу читаю, ти піаришся. <laughs>
ой, давайте, ви, я з вами згоден, давайте цю тему закриємо, так.
Так що, так що давайте, це, це, це тема, правда, вона така, що не хочеться навіть про неї.
Да, диванник, диванна армія працює активно.
І мовч, мовчки робимо те, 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 що робимо, дай, слава Богу. Зима буде непроста, однозначно, але нас же ж не кине область, я так розумію, не кине нас облавтодор.
Ну, безумовно, ви постійно в контакті, є е, розуміння.
Да. Як ви зараз, от відчуття, ці наради з губернатором проходять, вони плідні, вони нормальні, ви відчуваєте допомогу від області?
Ну, ви пам'ятаєте, я приклад е, хочу навести, коли у нас була проблема в Росії.
Угу.
Приїхав начальник обленерго і глава області зразу ж. Тому е, ті реперні точки, які у нас є, і прогалини, ми повинні, безумовно, е, у нас таких можливостей нема.
Угу.
Да й ви знаєте, який бюджет? Отакий.
Бюджет, да.
Отакий. Мало того, із тих п'ятдесяти трьох е, людей, які зосталися працювати і в апараті, і у комунальних підприємствах, там, ну, багато хто від'їжджає.
Віктор Миколаївич, я хочу ремарочку зробити невелику. Дивіться, ми працюємо в багатьох громадах. Інформація з сусідньої Богодухівської громади. За період воєнних дій там бюджет от, останнім часом не зменшився. Діють підприємства, слава Богу, хоч їх обстріляно. І там в першу чергу скоротили старост тих людей, які є в селах. Я знаю ваш приклад, ви не скоротили старост, ви скоротили своїх заступників і скоротили свої зарплати. Так що, в принципі, я розумію, що проблеми, які відбуваються, ви їх на собі витягуєте також на, на тих, хто поряд. Ви знаходите відповідальних людей. Скажіть що-небудь, щоб люди посміхнулися в кінці нашої розмови. Скажіть, щоб, щоб вселилася надія, тому що війна не закінчується, страшно людям.
Будемо молитися Господу Богу і просити Його, щоб скоріше прийшов мир, щоб скоріше закінчився цей жах. Багато людей дійсно відчаї, я це розумію, бачу, з ними з усіма в контакті. І я розумію, що за нами буде перемога, я в цьому впевнений. Я хочу всім нам побажати одне – це миру. Миру. Люди так хочуть повернутися додому. Діти так хочуть знову повернутися в свої класи. І коли був Міжнародний день дітей, я такий невеличкий кліп зробив і постійно його переглядаю.
Mm.
Мені Ну, настільки боляче те, що таке відбувається, те, що ми навіть не очікували. І, безумовно, кожна родина, наша золочівська сім'я, кожна родина відчувається на, на собі. І мало того, багато ті, які виїхали, їм же там не солодко.
Їх не засуджуємо.
Ви знаєте, ви знаєте, ми ніхто, я до цього жорстко, у нас суспільство не повинно, громада не повинна розділятися навпаки.
От ми їх не засуджуємо. Хай вони не думають, що їх хтось засуджує. Виїхали, виїхали. Це таке. Слава Богу, що діти далеко. Да.
Але я бачу елементи, ну, таких незадовольних моментів, що ті відпочивають там. Ну, я представляєте, яка там нудьга, і що в людей на серці там, які виїхали.
Та й за що жить там?
Ці тут під обстріли, а ті там просто отака голова, і як далі жити, коли тут нема розбиті будинки, пошкоджені будинки. Те, що ми можемо, ми робимо. І не в тому вина нашої громади і моїх колег, які знаходяться в зоні бойових дій, про те, що є умови і критерії надання будівельних матеріалів, ці справки, помер чоловік, не змогли переоформити на будинок на жінку, і це не відповідає критеріям, та що ж ми не можемо допомагати. Тому іноді бюрократична машина тих людей, які десь там в Києві приймають якісь нормативні акти, не розуміючи, що тут на місцях, ну вона дає прогалину. І це правда. А е, невдоволення людей, простих людей, які тут на місці знаходяться, або у, які з об'єктивних причин виїхали, воно це невдоволення йде на кого? На місцевих. І ти винуватий і за Кабмін, і за керівництво держави, і за область, і за...
А ви не звикли ще до цього?
Та ну, ви знаєте, якщо душа болить, ну, душі для люд...
<laughs> Віктор Миколаївич, душа болить, ну вже, вже пора звикати, що ви крайні.
за людей душа болить. Тому я знову говорю, що потрібно, деякі розчарувалися вже повністю.
Да.
Та, ну, хто там відстроїть, хто там відбудує, я вірю в це. Ну, якщо не вірять в це, ну так що, руки заложити і все. Але, знаєте, я сприймаю позитивну критику. Позитивну критику. Навіть більше. Багато людей, які висловлюють свою позицію, я від, черпаю від тіля ті пропозиції, які вони дають. Це нормально, абсолютно нормально. Я завжди говорив, наша проблема, не, не моя особиста, а проблема влади за те, що вони не прислуховуються до людей, до людського голосу. І люди розчаровуються після виборів і так далі. Я це розумію. Але, знаєте, все ж таки це наш вибір, і ми робимо його. І я також роблю цей вибір. І теж в мене багато питань є до тих гілок влади, і депутатських влади, і так далі. Тому, безумовно, дуже важко. Важко те людям, і мені важко, тому що тут же стріляють. І сюди їхати бояться. Ну, це правда.
Тут ще вбивають.
Да, ну, депутати різних рівнів.
Тут ранять, убивають.
Да, ну, тому це, це, це війна. Це війна. Ви знаєте, мені зателефонував Олег Олексійович Дьомін, у нас був губернатором.
Пам'ятаю.
Да, і він зателефонував на день народження і, ну, безумовно, поздоровив. Ми дуже добрих стосунках з ним, це чудова людина. І він каже, тобі повезло. Я говорю, з чим мені повезло? Ну, ти, каже, в Афганістані воював, в тебе є витримка і, як кажуть, внутрішній стержень витримки цього всього жаху, яке відбувається. Але це, ну, Я так подумав, може дійсно це так і є. І я, і Леонід Канівець, мій перший заступник, ми це все пройшли. І більш-менш ми можемо себе тримати в руках, але я відповідальний за громаду. І це головне. Я розумію, що е, у нас тридцять тисяч населення, як і на сьогодні, ну чуть менше, там десь за двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять тисяч, бо ми розуміємо, що в тих прикордонних регіонах, які там Уди, Світличне, Калиново, там вже практично вже нікого не сталося. Але якщо заїхати в Малу Рогозянку, там дітвори повно, Сковородиновка, Велика Не кажіть цих слів, бо
Цих слів, бо в нас куча критиків, які вважають, що туди зараз стріляти почнуть.
Ну, ради Бога.
У нас народ, є падлюки, які наводять сто процентів.
Да.
Ті падлюки, які наводять, вони що роблять? Вони на таких, як я, кажуть, що це я ось показав, що то, це він із-за нього. Понімаєте?
Ну, ми, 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 Василь Васильович, ми, ми теж робимо помилки.
Той, хто наводить, той наводить. І дай Бог, щоб їх переловили всіх.
Це, це, хто не працює, то ніколи їх не робить.
Да.
Тому така ситуація. Будемо триматися.
Дякую вам за, дякую вам за інтерв'ю.
Хочу всім побажати одного, як я і говорив. Для нас саме головне – це мир. Витримка, здоров'я, терпіння і мир.
І щоб ми залишилися одною громадою, і щоб ми могли відбудуватись, для того ми повинні перемогти і залишитися людьми. Дай Бог здоров'я вам. З вами була газета «Зоря», яку ми ніяк не почнемо випускати, тому що її ніхто не понесе по людях. Але ми спробуємо замінити газету «Зоря», можливо, якусь газету, яку будемо робити в сусідній громаді, але може будемо робити і «Зорю». Я ще не знаю. Стріляють, убивають, це відбувається в Золочеві, тому нам працювати також важко. Це вже я тепер виправдовуюсь. Ви показали таке. Вам ні в чому виправдовуватись, Віктор Миколайович. Ви з нами. Дякую вам за це.
Питань хватає. <laughs> Дякую.
Дай Бог здоров'я всім. Все буде Україна. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря» і Віктор Миколайович Коваленко, який залишається з нами. Оце цініть це, земляки.